Вперше в історії міста П'ятихатки пізно ввечері о двадцять першій годині відбувся мітинг реквієм до Дня примирення і пам'яті жертв Другої світової війни. Нічне місто миготіло вогниками лампадок, вшановуючи тих, кого забрало воєнне лихоліття. З кожним роком реальних свідків та учасників Другої світової війни стає все менше. Настане день, коли і вони підуть від нас у вічність, і дуже важливо не забувати, до чого призводить війна. Тож віддамо данину глибокої поваги ветеранам Другої світової війни.
Доброго вечора, шановні друзі! Сьогодні ми зібралися, щоб долучитися до загальноукраїнської акції «Перша хвилина миру» по відзначенню Дня пам'яті та примирення. Ініціаторами запровадження першої хвилини миру є адміністрація президента України та фахівці Інституту національної пам'яті. День пам'яті та примирення встановлений указом президента Петра Порошенка двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. сімдесят один рік тому в Європі запанував мир. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто ціною свого життя на фронтах, у концентраційних таборах боровся за свободу та незалежність людства. Всі були переконані, то остання війна в Європі, і більше ніколи не буде чутно пострілів і звуків гармат. Ми би мали сказати «кінець війні, хвилина миру». Але, на жаль, нині ми молимося за мир і вшановуємо пам'ять тих, хто й сьогодні віддає життя за свободу та незалежність. Доводимо усім, Україна не хоче воювати. Ми – мирна європейська держава. Сьогодні і в інших куточках держави вшановують пам'ять тих, хто поклав своє життя на алтар боротьби з нацизмом в Європі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках та тих, хто сьогодні боронить східні рубежі. Проходять роки, але біль ніколи не зітриться з людської пам'яті, історії та не згасне у віках. Вшануймо хвилиною мовчання загиблих у ті страшні воєнні роки, як пам'ять про тих, хто не повернувся з фронтів Другої світової.
Просимо запалити лампадки на відзначення хвилини миру, бо саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набула чинності капітуляція нацистської Німеччини. Відтак, уся Європа в цей час відзначає хвилину миру. Просимо всіх присутніх запалити сьогодні свічку пам'яті о двадцять третій годині нуль одна хвилина та залучитися до загальноукраїнської акції «Перша хвилина миру». Добра, миру вашим домівкам, здоров'я близьким та рідним. Хай щастить! На все добре!